Можна вірити в Бога, але не знати, як застосовувати Слово Боже у своєму житті. І від цього незнання крах у всіх сферах життя. Але читая Біблію самому, дуже важко в ній розібратись. І потрібен той, хто має досвід, і хто не тільки говорить, а хто живе так, як говорить, і має плід у своєму житті. Без проповідуючого неможливо знайти Бога, але дуже важливо, чим ми наповнюємось і чи змінюється на краще життя тих людей, кого ми слухаємо. Бо багато є таких людей, які прочитали Біблію і не один раз, і думають, що вони вже розумні і можуть вчити і щось доводити, але їх власне життя далеко не співпадає зі Святим Писанням, і це є гордість і егоїстичність. І як сказав Ісус, якщо сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму. Тому важливо слухати правильну інформацію, яка змінює життя і змінює людину зсередини. Зробіть до Бога крок, і Він зробить до вас два, і вийде вам назустріч. Вивчайте чисте Слово Боже, заходьте на канали Юлії і Станіслава Салтаненків.